Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді пристрій, котрий не приймає безпосередньої участі у вашому виробництві, але його наявність на ділянці спрощує вашу роботу та робить її більш приємною. І під маркировкою P J S двадцять приховується радіоприймач або музична колонка. А всередині цієї коробки ми знайшли саму музичну колонку, блок живлення, якщо ми хочемо працювати від мережі, перехідник АУКС на АУКС та, звісно, інструкція з експлуатації. Ну а якщо ви працюєте у садочку і немає можливості під'єднати ось цей блок живлення, не біда, можемо під'єднати акумулятор, наш двадцятивольтовий акумулятор будь-якої ємності від двох до восьми ампер годин. Для цього є спеціальний слот. Табло керування пристроєм ви вже бачили, куди під'єднується акумулятор так само, але колонка повинна стояти ось так, динаміком прямо на вас. А праворуч ми знайдемо гумову кришечку, під котрою ховаються порти АУКС, живлення від мережі та ю ес бі роз'єм. Якщо ви бачили цей пристрій десь на картинках, могло скластися враження, що він маленький. Але, як бачите, зовсім не маленький. Вага його складає три кілограма шістсот шістдесят грамів. Звісно, без акумулятору. Розміри нашої колонки двісті двадцять міліметрів, так, так само двісті двадцять міліметрів і завширшки двісті вісімдесят три міліметри. Ну а захисний каркас збереже вашу колонку від можливих ушкоджень. Він частково пластиковий, частково металевий. Захисна сітка перед динаміками також металева. Ну а з нижньої частини каркас облаштований ніжками. Ну а зараз давайте вмикати нашу колонку. Почнемо з радіо. Для цього, перш за все, бажано підняти антенну. Наступне, вдовго нажимаємо кнопку ввімкнення. Загорілося наше табло. На табло ми спостерігаємо, що наш пристрій працює від акумулятора. Він також показує ступінь заряду нашого акумулятора. Якщо ми будемо перемикатися на мережу, ступінь зарядки зникає і демонструє нам, що зараз наш пристрій працює від мережі. Відмикаємо мережу, пристрій автоматично перемикається на акумуляторне живлення. Після першого ввімкнення буде обраний режим цифрового радіо, тобто ді а б. Якщо в вашому регіоні є таке радіо, нажимаємо кнопку «Скан».
Після того, як сканування буде завершено, ми зможемо перемикати радіостанції за допомогою стрілочок вперед та назад. Для тих регіонів, де нема цифрового радіо або ви звикли слухати звичайне радіо еф ем, переходимо в режим еф ем коротким натисканням ось цієї кнопки B A T D A B F M. Тепер ми в режимі еф ем. На екрані ми бачимо частоту обраної станції та її назву, якщо вона прописується. При натисканні кнопки «Скан» пристрій знайде найближчу робочу станцію, котра працює. Якщо ви знаєте частоту вашої улюбленої станції, ви зможете знайти її в ручному режимі. Після того, як ми знайшли потрібну нам станцію, є можливість зберегти їх у улюблених в пам'яті пристрою. Щоб зберегти улюблену станцію, вдовгу натискаємо кнопку Preset. Далі обираємо, в який із шести слотів ми її збережемо. Якщо ми бачимо цифру, значить в цей слот ми вже щось зберігали. Якщо ми бачимо напис Empty, це вільне місце, можемо зберегти сюди або перезаписати попереднє збереження. Знову натискаємо кнопку Preset, але вже коротким натисканням. Таким чином ми зберегли станцію на майбутнє. А щоб швидко знайти збережену станцію, коротко натискаємо Preset та перебираємо із наших шістьох запам'ятованих. І знову коротке натискання Preset. Гучність регулюється обертанням ось цього колеса. А коротким натисканням ми можемо на деякий час вимкнути гучність. Після цього також коротким натисканням воно вмикається. Є два режими еквалайзера – звичайний та підсилений баси. Обирайте те, що подобається вам найбільше. В нашому напівподвальному приміщенні еф ем-радіо, на жаль, не лове. Тому ми вийшли на вулицю, щоб продемонструвати вам, як воно звучить. Вмикаємо. Додаємо гучність. Максимум. Звичайно, на дворі вже зараз двадцять перше століття і багато кого вже не цікавить радіо. Тому ви маєте можливість під'єднати до цієї колонки ваш смартфон. А зробите ви це за допомогою Bluetooth. Для того, щоб під'єднатися до Bluetooth, коротко натискаємо кнопку B T. На екрані з'являється надпис Bluetooth Not Connected. Знаходимо на телефоні пристрій з назвою ProCraft та під'єднуємось. Як ви чули, при під'єднанні є звуковий сигнал і з'являється надпис Bluetooth Connected. Ну а далі вмикаємо вашу улюблену музику на телефоні.
Та регулюємо гучність. Взагалі, радіус роботи Bluetooth складає десять метрів. Якщо ви з телефоном відійшли на більшу відстань, колонка ще на протязі десяти хвилин буде намагатися знайти ваш телефон. Після десяти хвилин колонка вимкнеться. Ну а зараз повертаємось до бокової панелі. Якщо ви слухаєте музику з телефону і щоб він в цей момент не розряджався, маємо можливість підзарядити його. Беремо роз'єм ю ес бі, вмикаємо та під'єднуємо до телефону, до зарядки. Тепер заряд вашого телефону збережеться за рахунок акумулятору на колонці, або якщо ви слухаєте її через мережу. Якщо ми під'єднуємо дріт АУКС, колонка автоматично переходить саме на нього. Це супроводжується написом на екрані. Ніяких додаткових дій робити не потрібно, але якщо ми хочемо повернутися до еф ем або Bluetooth, натискаємо відповідну кнопку. Після цього, якщо ми знову захотіли повернутися на АУКС, від'єднуємо штекер та знову під'єднуємо. Звичайно, від АУКС може працювати не тільки телефон, але й багато інших пристроїв. Але може бути потрібен переходник. Ну і остання кнопка, з котрою ми ще не розібрались – інфо-меню. Щоб перейти в меню, натискаємо кнопку «Інфо-меню» вдовгу. Після цього коротко натискаємо кнопку гучності та переходимо в деякі налаштування. Тут у нас є підсвітка, дванадцять мов, але, на жаль, нема української. На радість російської також нема. Зброс системи до заводських налаштувань та інформація про прошивку даного пристрою. Навряд чи вона вам знадобиться. Ну і на прикладі підсвітки розберемось, як цим користуватись. Коротко натискаємо кнопку гучності та маємо можливість обрати яскравість підсвітки. Всього три режими. Обираємо повторним натисканням на гучність. Ну а якщо ми в режимі радіо натиснемо кнопку «Інфоменю» коротко один раз, ми побачимо інформацію про цю станцію, якщо вона є і доступна. Ну а завдяки двом вмонтованим динамікам потужністю двадцять ват кожний, ви зможете слухати улюблену музику, навіть якщо ви працюєте перфоратором або циркуляркою. На цьому знайомство із цим пристроєм, хтось називає його радіоприймач, хтось називає його музична колонка, ми закінчуємо. Нагадаю, маркировка його пі джей ес двадцять. Якщо було цікаво, чекаємо від вас вподобайок. Якщо є питання, будь ласка, лишайте їх в коментарях. І взагалі підписуйтесь на наш канал. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!